Так, хлопці, питають мене за лимонну кислоту. Минулого року я купляв в відрах, тепер мало мені в відрах, і щоб не переплачувати, вирішив купити мішок 25 кг. Ось така кислота. Заплатив я з доставкою вже на Нову пошту 1400 гривень. То я як, не знаю, харчова і всяка. Ху, попробував на язик. Та вроді можна їсти. Надію, що можна. Отака кислота. Для чого вона треба? pH води в нас вдома знаходиться в середньому приблизно 7, вона є лужна або нейтральна. Гліфосат, він любить кислу воду, 4-5 pH. І ми ним понижаємо. Це саме безпечний і дешевий спосіб понизити. Достільки понижати найкраще мати pH-мометр, але я його завжди забуваю купити, він коштує там 200 гривень. Ну, але знаю, що холдинги і всі таким користуються, лимонна кислота. Дешево, сердито.